Молитва матері або дружини за спасіння та здоров'я сина або чоловіка, що захищають вітчизну. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитва ради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в милості Твоїй і владі, чадо моє, чоловіка мого, помилуй і спаси їх, імени Твого ради. Господи, прости їм всі гріхи вільні й невільні, звершені пред Тобою. Господи, настав їх на істинний путь заповідей Твоїх, і врозуми їх, і просвіти світлом Твоїм Христовим во спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх там, де вони є, в кожнім місці Твого володіння. Господи, сохрани їх під покровом Твоїм святим від летячої кулі, ножа, снаряда, отрути, вогня, потопа, від смертельної рани, від наглої смерті. Господи, збережи їх від ворогів видимих і невидимих, від всяких бід і негоди. Господи, зціли їх від всякої хвороби, очисти від всякої скверни і облегши їх душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Святого Духа на многі роки життя і здоров'я. Амінь.